Сьогодні показую рекламний кабінет і деякі свої налаштування. А ви знали, що рекламу можна одночасно запускати і на Instagram, і на Facebook? Ось показую одну рекламну кампанію, в якій в мене було п'ятдесят чотири ліди, і вона була налаштована на Instagram і на Facebook. Тобто одночасно показувалась і на площа, на майданчиках Facebook, і в Instagram. Після того можна зробити ось такі розбивку таку по місцю розміщення. Виставляємо галочку, і нам показується, в яких місцях реклама моя показувалась, показувалась на площ... на майданчиках Facebook і Instagram, і е, де були результати. Ось, наприклад, Facebook Reels було шість лідів, Facebook Stories було сім лідів, ну і так далі. На стрічку було чотири ліди, на інших майданчиках Facebook не було лідів. І ось дивимося по Інстаграму. По Інстаграму було в мене найбільше лідів в Instagram Stories, було тридцять один лід. Тобто, якщо ви вперше запускаєте рекламу, можна зробити її і на Instagram, і на Facebook, після того зробити розбивку, побачити, де у вас було більше лідів, і, наприклад, запускати окремо для більшої ефективності, або запускати на ту площадку, на той майданчик, де у вас було більше лідів. Але такий є момент, що коли запускаємо на Instagram і на Facebook одночасно, буває так, що Facebook віддає перевагу саме майданчикам Facebook і віддає туди більшість бюджету або весь. Тоді, наприклад, ви побачите заявки тільки з майданчиків Фейсбуку, а на Інстаграмі у вас буде все по нулях. Для того, щоб зрозуміти, чи працює Інстаграм, тоді варто налаштувати рекламу тільки на один Інстаграм, і тоді ви зрозумієте, наскільки він у вас спрацьовує. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях або в Директ, буду рада відповісти.